В цьому відео я не буду вам брехати. Якщо вам здається, що алгоритм YouTube ігнорує ваш малий канал на YouTube, то це може бути тому, що це насправді так. Але також існує простий спосіб вирішення цієї проблеми. Ми знайшли відповідь, чому канали відчувають, ніби вони застрягли в декількох переглядах на відео, при цьому прикладаючи титанічних зусиль для покращення ситуації. Тож, ми звернулися безпосередньо до джерела.
Oh my gosh, the algorithm changed. I'm not getting as many views.
Це Тод. Він працює в YouTube і він чудово знає, як працюють алгоритми. Він також особисто знає містера Біста. Тож, якщо хтось і знає, як правильно працювати з алгоритмами так, щоб вони помічали створений контент та канали на YouTube, то це буде Тод. Тод дав нам 5 інсайдів, які ви не почуєте в жодному іншому відео про YouTube.
No way.
Особливо мене здивувала його остання порада. Рекомендую подивитись ці поради та почати використовувати їх. Важливо дивитися їх послідовно, якщо ви дійсно хочете, щоб ваш новий канал почав показувати хороші результати та все частіше потрапляти в рекомендації. Ігноруючи ці поради, алгоритм YouTube може продовжувати ігнорувати вас.
Yes.
Отже, давайте розбиратись, що контент-мейкери неправильно розуміють про алгоритми YouTube.
The main job of the algorithm is to serve the user when they show up. A lot of creators think about things from the creator perspective. Oh, well, I make a video and then YouTube pushes it out to a bunch of people. For the most part, recommendations and search don't get pushed out. They get kind of pulled from viewers.
Тобто, насправді важливо орієнтуватись на глядача, а не на алгоритм. І саме глядачі можуть звернути увагу алгоритмів YouTube. Але якщо це так, як ви, як контент-мейкер, можете переконатись, що ваше відео буде тим, яке буде активно показуватись глядачам?
We use the watch history as probably the most important signal that we know about a viewer to figure out what they might want to watch next.
І тут ми насправді наближаємось до відповіді. Вам потрібно працювати над історією переглядів. Якщо ви хочете, щоб ваші відео витягували алгоритми YouTube, то ви повинні потрапити в історію переглядів. Як ми знаємо, це легше сказати, аніж насправді зробити.
Yeah.
Тепер, якщо у вас вже є кілька підписників, є хороший шанс, що саме вони дивляться ваші відео і тому ви потрапляєте в їхню історію переглядів. Але що робити, якщо ви починаєте з нуля і алгоритм спочатку не знає, з ким найкраще співставити ваші відео та кому саме показувати їх?
When we have absolutely no behavioral data, we're going to probably rely more on the metadata, the data that we have in terms of the title and the description. And I would say search is probably the first place for fresh videos. You upload a brand new video around Minecraft, we're going to consider that video when somebody searches for Minecraft based on the title and description.
Отже, це насправді дійсно корисно. Пошук YouTube Ваша назва, опис, теги – це речі, на які ви маєте зосередитися в першу чергу, щоб почати залучати тих нових глядачів, коли ви починаєте саме з нуля. Але, можливо, ви відчуваєте, що ви вже робите це, але все одно маєте проблеми. Що ж може бути не так? Тод також має відповідь на це.
I would discourage creators from trying to compete in the most competitive spaces in the world. And so rather than go after the Minecraft query, for example, you might want to find a niche that isn't already being served by a million other videos. As you search around, maybe use Google Trends, spend time looking at what viewers see and see where can you produce the best video that's going to be better than what's already there, because that's where the opportunity is.
Мені подобається, що співробітник YouTube називає речі своїми іменами. YouTube за своєю суттю є конкурентним простором. В кінці кінців, ваш успіх на YouTube буде залежати від того, як ви робите конкурентні відео. І було б чудово, якби наші високоякісні відео могли конкурувати в будь-якій ніші на YouTube. Але, на жаль, так не працює.
But it doesn't work like that!
Тому вам потрібно бути уважним у виборі ніші на YouTube, яку ви плануєте обирати для себе і працювати з нею. Але було ще щось, що сказав Тод, і мене це насправді дуже сильно здивувало.
I wouldn't rely entirely on YouTube as the only way to drive attention to your content. Identifying other places where your content might be relevant could be everything from Facebook groups, Discord servers, Twitter, etc. Seed your video in places where you are going to get some watch history and kickstart that signal.
Тод цими словами спростовує величезний міф. На відміну від поширеної думки, ви дійсно повинні рекламувати свої маленькі відео на інших платформах, окрім YouTube.
Wow.
Звичайно, це не означає, що ви повинні зараз ходити по кожній безкоштовній групі, там Instagram, Facebook, Telegram, і просто спамити посиланнями на свої відео.
You can do it! Cut his fucking head off!
Важливо розуміти, що ви повинні йти туди, де перебуває саме ваша цільова аудиторія, і ви можете розмістити відео або фрагмент з відео, які чимось допоможуть вашій цільовій аудиторії і вирішать потенційно якусь їхню проблему. Хочу звернути вашу увагу. Якщо ви зараз проігноруєте мою пораду, то, на жаль, ви можете заплатити за це дуже дорого. YouTube зіб'є свої алгоритми та не буде розуміти, кому продовжити показувати ваші відео. Тож, дійсно, будьте обережні, коли ви ділитесь своїм контентом поза платформою YouTube. А якщо вам потрібна допомога в веденні YouTube каналу, то ви хочете отримувати ось такі, ось такі і ось такі результати, то я залишу посилання на свій Telegram в описі цього відео. Пишіть мені, я проведу вам безкоштовну 30-хвилинну стратегічну сесію по плануванню та веденню вашого YouTube каналу.
Cool.
А для тих з вас, хто не дуже зацікавлений у ідеї ділитися своїми відео поза YouTube та робити всю цю роботу, не хвилюйтесь, це не те, що вам обов'язково потрібно робити завжди. Ви робите це на початку свого шляху, щоб трішечки підштовхнути алгоритми у правильному напрямку, але робити це потрібно обережно. Як тільки у вас з'явиться велика кількість підписників, у яких ваші відео будуть в історії переглядів, і вони будуть вашими ідеальними глядачами, алгоритм YouTube почне все краще та краще розуміти вашу аудиторію і показувати ваш контент.
Wow.
Якщо вам було цікаво та корисно, ставте вподобайки. Всім до зустрічі!